Знову прилетіло по дружбі. Українські військові вже втретє за останні дні влупили по трубі, якою Росія постачає нафту до Європи, зокрема, Угорщині та Словаччині. В МЗС останні і бідкаються. Перекачка зупинилась щонайменше на кілька днів. Що відомо про спецоперацію сил безпілотних систем та що робитимуть Будапешт і Братислава. Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галисевич. Деталі вже за мить. Не встиг нафтопровід дружба пропрацювати й двох днів, як українські військові в його зупинили. Вночі, 21 серпня, українські дрони атакували нафтоперекачувальну станцію в Унечі Брянської області. РФ перекачування російської нафти до Європи, зокрема Угорщини та Словаччини, знову на паузі. За вдалою спецоперацією стоять ті ж самі птахи з 14-го полку сил безпілотних систем. Про це офіційно заявив командувач СБС Роберт Бровді, більш відомий за позивним мадяр. Навтоперекачувальна станція у нечо, пішла в очечо. Даєш ремонт за 48 годин. А ще тут тонше та особисте: кхаза. мадрівка птахів сил безпілотних систем хробачими нафтопереробними заводами продовжуються. Мадярі поділився відео з масштабної пожежі після удару дронами. На записі видно, як вогонь величезними стовпами здіймається в небо, а площа загоряння справді охопила велику територію. У самій Росії чергову українську атаку мовчки проковтнули. Жодних коментарів. А от Угорщина тут, як тут. Їхній міністр закордонних справ Петер Сіярто почав нарікати. Мовляв, через удар по дружбі країна залишилася без російської нафти. Це чергова атака на енергетичну безпеку нашої країни. Чергова спроба втягнути нас у війну це не спрацює. Ми будемо продовжувати всіма силами підтримувати зусилля по досягненню миру і відстоювати наші національні інтереси. У Словаччині заявили, що після цього удару постачання нафти може зупинитись щонайменше на 5 днів. МЗС обох країн вже поскаржилися Єврокомісії, вимагають гарантій безпеки. Звернулися напряму до верховної представниці ЄС Каї Калас і єврокомісара Дана Йоргенсена. Я ж нагадаю, днями ми вже розповідали про два попередні удари українських дронів по нафтопроводу Дружба за останні пару тижнів. Перший був 13 серпня. Тоді наші так само вдарили по нафтоперекачуваній станції в місті Унеча Брянської області. А вже 18 серпня прилетіло по станції Нікольської в Тамбовській. Після того дружба повністю зупинила перекачку нафти. У Росії тоді почали скаржитись. В МЗС заявили, що Україна не зупиниться ні перед чим. А в Угорщині почали кричати: що залишилися без російської нафти і навіть пригрозили зупинити нам продаж електроенергії. Енергії на це Єврокомісія відповіла. Мовляв, українські атаки на нафтопровід дружба не впливають на постачання нафти до Угорщини та Словаччини, хоч би що там не казав Будапешт. До вечора, 19 серпня, угорський міністр закордонних справ Петер Сіярто вже заявив, що постачання відновили, але довго радіти не довелося. Нагадаю, коротко, як уся ця схема з нафтою працювала ще з радянських часів. Російська нафта качалася в Європу через трубу під назвою Дружба. Спочатку все йшло в Білоруський мозер. Там стоїть нафтопереробний завод. А далі труба розгалужувалась на два напрямки північний через Білорусь і Польщу до Німеччини. І Південний через Україну до Словаччини, Чехії та Угорщини. У хороші часи дружба могла перекачувати понад 2 мільйони барелів щодня. А що ви думаєте про удари по дружбі? Як вважаєте, чи змуситься Росію шукати альтернативні маршрути постачання нафти до Європи? Діліться своїми думками в коментарях. У Верховній Раді хочуть змінити кордони українських областей. Відповідний проєкт закону вже зареєструвала народна депутатка Ганна Скороход. Про які саме регіони мовиться, коли можуть ухвалити цей документ та як на таку ініціативу реагують українці. Дивіться у цьому випуску з вами Анжеліка Галисевич. Деталі вже за мить. У Верховній Раді пропонують переглянути адміністративні кордони деяких східних областей України. Йдеться про Харківську, Донецьку, Дніпропетровську та Луганську області. З такою ініціативою виступила народна депутатка Анна Скороход. Вона вже зареєструвала відповідний законопроєкт. Суть у тому, щоб приєднати деякі підконтрольні Україні райони Донеччини та Луганщини до сусідніх областей. Зокрема, депутатка пропонує неокуповані частини Краматорського і Бахмутського районів Донецької області, а також Сватівського і Сєвєродонецького районів Луганської області передати до складу Харківської області, а неокуповані території Волновацького і Покровського районів до Дніпропетровської області. Чому вона пропонує це зробити? За словами скороход, війна серйозно вдарила по фінансуванню медицини, освіти та соціальної допомоги в Донецькій і Луганській областях. Крім того, як стверджує народна обраниця, утримання обласних адміністрацій у цих регіонах вимагає великих коштів із державного бюджету. По перше, вважаю, що ми маємо захистити і стояти виключно в інтересах наших людей. Дати їм гарантії того, що у нас все буде Україна. І по-друге, вважаю, що витрачання 50 мільйонів щомісяця на отримання Луганської і Донецької ОДА є недоцільними. От і ці функції може можуть виконувати Дніпропетровська і Харківська область. Вона переконана, що такий крок дозволить одночасно і краще захистити людей і зменшити навантаження на держбюджет. Наразі законопроєкт розглядає профільний комітет Верховної Ради. Якщо там його підтримають, документ винесуть на голосування в сесійну залу. Нові правила наберуть чинності тільки в разі схвалення більшістю депутатів і після підпису президента. Ця ініціатива тим часом викликала справжній резонанс у соцмережах. Більшість українців обурені. Люди побоюються, що такі зміни можуть виглядати як відмова від частини Донеччини та Луганщини. Проте є й ті, хто підтримує цю ідею. Що означає змінити кордони, здати Донбас, відмовитися від території? А на окупованих територіях немає наших людей. То в чиїх інтересах ти працюєш? Дуже розумна жінка. Це давно треба було зробити. А люди в новинах читають і плюються, навіть не розуміючи суті. Кащі б проти утилізації народу виступила. Ой, як не хочеться вам всім протермінованим закінчення війни, годівниця закриється. Для чого займатися популізмом? Аня, дай Боже, щоб тобі все вдалося, і щоб цю постанову підтримали усі депутати. А що ви думаєте про таку ініціативу? Пишіть в коментарях. Паливна криза в Росії набирає обертів у багатьох регіонах від далекого сходу до тимчасово окупованого Криму серйозні проблеми з пальним. У деяких містах 95-го бензину взагалі немає. Люди годинами стоять в чергах, а їдуть ні з чим. Де ситуація найгірша? Як на це реагує російська влада і що буде далі з паливом на Росії? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галисевич. Деталі вже за мить. У Росії назріває серйозна паливна криза. І схоже, що країна, яка роками хвалилася своїми нескінченими запасами нафти, сама себе загнала в бензиновий голод. Короче, на Альянсі ось така обстановка. чуть чуть скоро до Гріна не буде вистачати. А от он грін уже. Найгірша ситуація зараз у Приморському краї. за Байкалі та в тимчасово окупованому Криму. У цих регіонах гострий дефіцит пального. Ціни б'ють рекорди, а на заправках кілометрові черги. Ота очередь на Мільнічна. Прям на дорогі. Нихуя себе. У меня даже бензина не хватит. У меня это стоять. У Приморську росіяни годинами стоять у чергах, возять каністри і буквально полюють на бензин. Ніби повернулися назад в СРСР. Зараз приїхала на заправку заправлятися. Кажуть, бензин закінчився, тепер видаємо його поталонам. по талонам? Що відбувається? Ми в, в Совський Союз вернулись. В окупованому Криму бензину А-95 практично немає. Той, що залишився, відпускають лише за талонами і тільки для підприємств. На більшості АЗС порожньо. Алтіснова пірі бої з дівностоп'ятим бензином на тані Нівалубкі. Ніде його нету. На окупованих територіях Запорізької області та сама історія: перебої з постачанням та обмеження на продаж у Забайкалі та на далекому сході аналогічно. І це все у великій енергетичній державі. Офіційно Кремль намагається все замаскувати фразами про сезонне зростання попиту та тимчасові логістичні труднощі, але насправді ситуація зовсім інша. Після масованих ударів українських дронів по російських нафтопереробних заводах щонайменше 10 великих НПЗ виведено з ладу. До того ж, західні санкції паралізували ремонт і обслуговування обладнання. В результаті страждає не лише армія, яка невдовзі може залишитися без пального, а й звичайні росіяни, яких ця ж влада переконувала, що все йде за планом. Насправді ж усе котиться до стану, талон в зуби і стій у черзі. Ціни на бензин у Росії за останній рік підскочили на 9%, А лише з початку цього року вже більш ніж на 5%. У Санкт Петербурзі ще цікавіше у квітні. Там зафіксували зростання цін на бензин на 30%. Аналітики прогнозують, що дефіцит триватиме щонайменше до вересня. Ціни зростатимуть, перебої збережуться, а росіянам, схоже, потрібно поступово звикати до нової реальності. Без бензину, без перспектив і з телевізором, який розповідає, що все чудово. Так і живуть із талоном у руці та імпортозаміщенням у голові. А що ви думаєте про паливну кризу в РФ? Діліться своїми думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.